Привіт! Сьогодні просто вирішила поділитися з вами веселими прізвиськами, якими я іноді називаю своїх котанів. Так, у них є імена за паспортом, але я їх майже не використовую, юзаю лише скорочення або похідні від цих імен. Наприклад, старшу кішку за паспортом звати Дульсінея. Минулі господарі ніби як називали її Люсею, але мені такі імена не дуже заходять, тому я переназвала її Пупсиком. Тепер в основному ми називаємо її Пусею, Пупусею, Піпіком або Бібіком. А ще, оскільки вона у нас така трошки в тілі, іноді на її адресу можна почути такі клички, як Пузя або Бульбашка. А ще вона любить блювати шерстю. Ну, не дуже часто, але все-таки частіше, ніж інша кішка. В такі моменти ми називаємо її Рижка або Ригачу. Тут, мабуть, треба пояснити, якщо хтось грав в настільну гру Манчкін, то там була така картка монстра Ригачу. От звідти ми і взяли цю назву. Мала кішка у нас повна протилежність старшій. Вони у нас як інь і янь, навіть таких самих кольорів. Чорна та біла. Ім'я малої за паспортом Кукла. Я відразу ж почала називати її Кукуся. І так досі іноді й називаю. Інколи скорочую до Кузя, і напевно це ім'я їй навіть більше підходить, бо вона дійсно схожа на домовичка Кузю, така ж непосидюча і нечемнуха. А ще коли вона моркотить, то іноді аж хрюкає, і в такі моменти я називаю її Хрюкальє. Але є у неї ще одне ржачне прізвисько, і якщо Піпік у нас майстер по блювотинню, то мала у нас фахівець з кувелдиків. Тому я називаю її магістром какунології та какунологічних наук. Захистила докторську <laughs> з какунології. Друзі, сподіваюсь, це відео підняло вам настрій. Обов'язково розповідайте нам в коментарях, чи є у ваших улюбленців смішні прізвиська. Па-па!